І Володимир Горковенко у нас у студії. Пане Володимире, ми, на превеликий жаль, поки що дуже сильно залежимо від фінансової допомоги наших західних партнерів. З однієї сторони, на жаль, з іншої сторони, може, це не так погано, тому що ми часто бачимо, коли нам там неодноразово натякають, зрештою, призначити керівника САП, або ось ці е, кадрові ротації, які нещодавно відбулися, теж багато хто каже, що це не без натяків від наших західних партнерів відбулося. Оцей взаємозв'язок отримання грошей і боротьба з корупцією, він...
Звичайно, є. Я навіть продовжу те, що вже говорив у вашому ефірі на початку, що от нам цими такими скандалами, відставками намагаються відвернути увагу від великого. Більше того, ну, судячи з, якщо проаналізувати певні інформаційні кампанії, то я можу спрогнозувати, що на наступний тиждень знову будуть відставки. Ну, наприклад, можливо, там буде відставка одного із заступників Державної митної служби. От, і все ж таки, я думаю, що в вашому контексті, виходячи з вашого запитання, не одним Кирилом Тимошенком обмежиться відставки в Офісі президента. Очевидно, наступний на вихід буде Андрій Смірнов. От. Чому я кажу про інформаційні кампанії? Ну, зокрема, там в медіа починала з'являтися інформація про те, що саме бізнес-партнер Андрія Смірнова, який заступником голови Офісу президента, якого звуть Юрій Іващенко, займається захистом Кирила Тимошенко, який оголошений в розшук, і це той Кирило Тимошенко, який ще нещодавно очолював Національний банк України.
Кирил Шевченко.
Шевченко.
Це обмов, обмов.
Вибачайте, от Тимошенко ж, <laughs> так.
Голова Нацбанку Кирило Шевченко, так.
Так, тому думаю, що оскільки, знову ж таки, ви все правильно сказали, залежність грошей і плюс оця місія животворяща Сполучених Штатів, яка працює в Україні і яка оцінює, чи правильно використовуються гроші американських платників податків, дуже штовхає нашу владу, аби демонструвати про те, що ми нещадно боремося з різними виродками. І, ну, мій прогноз, ну, наприклад, ну, будуть вирішувати. Якщо будуть якісь гучні скандали, ну, кинуть на суспільство, щоб з'їло е, інформацію про відставку Смірнова. Якщо дрібніше, ну, кинуть там якогось умовно там заступника глави митної служби.